Що ж, а ми продовжуємо ефір. Цього літа українці активно шукають можливості для відпочинку, хоча війна все ще триває. Найпопулярніші напрямки – українські Карпати, Закарпаття, Львівщина та узбережжя Одещини. Їдуть відпочивальники з України і до Туреччини, Єгипту, Болгарії. Попитом користуються курорти Польщі та Чорногорії. Ціни цього року зросли. В Україні відпочинок подорожчав у середньому на 15-20%. Вартість проживання в готелях, харчування, проїзду зросла через інфляцію, підвищення цін на пальне та комуналку. Закордонні ж тури здорожчали, зокрема через курс долара та євро. Втім, попри складну ситуацію, люди не відмовляються від відпустки. Часто планують короткий відпочинок на 3-5 днів або обирають бюджетні варіанти – кемпінги, гостьові будинки або оренду квартир.
Зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, наскільки сьогодні активно українці виїжджають за кордон, яка ситуація на прикордонних пунктах? І от порівняно з попередніми роками, чи стали українці подорожувати більше?
Ну, по-перше, зазначу, що пасажиропотік зараз дуже високий. Якщо особливо його порівнювати з весняними місяцями, то зростання подекуди там і на 40% на окремих напрямках. Загалом, до прикладу, в будні дні зараз пасажиропотік коливається на рівні десь 125-130 тисяч перетинів кордону громадянами в обох напрямках, як на виїзд, так і на виїзд сукупно. Весною ці показники були на рівні 80-85 тисяч перетинів. У вихідні дні, в суботу та неділю, пасажиропотік ще зростає вище. І, до прикладу, в попередню суботу, в крайню суботу, яка пройшла, перетинів кордону було на рівні 142 тисяч, а у неділю це вже майже 149 тисяч перетинів кордону громадянами на виїзд та на в'їзд в Україну. Власне, 85% від цього загального пасажиропотоку складають громадяни України, і 50% від цього припадає на кордон з Польщею. І решта 50%, ну, фактично так пропорційно розділяється на інші кордон, на інші ділянки кордону, з якими країнами, з якими межує наша держава. І треба розуміти, що власне червень місяць, з перших днів якого почав пасажиропотік зростати, більше характеризувався виїздом з України, і загалом червень місяць у порівнянні з травнем збільшення пасажиропотоку десь на 23%. В липні пасажиропотік продовжував зростати, і, власне, зараз тільки ми бачимо не лише виїзд з України, перевагу виїзду, а й повернення наших громадян за кордону додому. Останні два дні кожного дня перевага на в'їзд в Україну в понад 10 тисяч громадян України більше перетинає кордон, слідуючи з-за кордону додому. І варто очікувати, що серпень місяць, наступний місяць, характеризуватиметься більше поверненням громадян України за кордону додому. Особливо це перед новим навчальним роком. Така ж тенденція була і в минулому році, але, до прикладу, якщо говорити про загальне зростання пасажиропотоку, то зараз пасажиропотік в цьому році більший відсотків десь на 5, ніж це фіксувалося в 2024 році.
Пане Андрію, а чи є якісь зміни у вимогах до перетину кордону?
Ні, за останній час змін в перетині кордону ні для яких категорій громадян не відбувалося, ні на законодавчому рівні, ні, власне, ні змін до правил перетину кордону чи затверджені постанови уряду номер 57. Ті правила, які діяли і до цього, і відносно дітей, і відносно громадян України, чоловіків у віці від 18 до 60, всі ці норми залишаються незмінними.
Пане Андрію, давайте до безпекової ситуації на прикордонні, зокрема про Сумщину і Чернігівщину поговоримо, чи є там якісь зміни за останні тижні.
Ну, ситуація, звісно, на кордоні з Росією, вона непроста, і це стосується і напрямку Сумської області, і Чернігівщини, і також це і Харківщина, бо ворог не припиняє обстрілювати територію України. Використовує він для цього і артилерію, використовує дрони. Останні, до речі, в цьому році ворог суттєво наростив у використанні для того, щоб здійснювати удари по території України. І скиди з дронів, і FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Окремо, якщо говорити про напрямок Сумщини, то це досить активне застосування авіації. Керовані авіаційні бомби, некеровані авіаційні ракети – це те, чим б'є ворог по території України. І звісно, що противник намагається знищувати і позиції українських захисників, але, на жаль, і прицільно продовжує бити по населеним пунктам українського прикордоння. Через що є і загибель українців, поранення, знищується інфраструктура, будинки мирних людей. Окремо напрямок Сумської області, зазначу вкотре, що це протяжність кордону з країною-терористкою близько 550 кілометрів. Тільки на такому невеличкому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад противник продовжує використовувати свої піхотні групи, аби намагатися просунутися вглиб території України. Але, як бачимо, у ворогу не вдається досягти тих цілей, які він перед собою ставить, і це заслуга кожного українського захисника, які знаходяться на цьому відтинку. Це і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби, бо десятками противник несе втрати як вбитими, так і пораненими з тих піхотних груп, з тих своїх піхотинців, які він направляє на цьому напрямку на територію України.
Пане Андрію, Білорусь, наскільки очікувані загрози з цього напрямку?
Розуміючи статус цієї країни, сателіта Російської Федерації, чи є там зміни, враховуючи, що активно готуються до військових навчань, які планують провести у вересні, це спільні білорусько-російські навчання, і враховуючи те, що навіть головнокомандувач пан Сирський звертав увагу на те, що росіяни можуть готувати, зокрема і в бік європейців, і президент України Володимир Зеленський теж звертав увагу розвідки іноземних країн на можливі провокації, а можливо щось і більше.
Ну, станом на зараз на цьому відтинку нашого кордону, зазначу, що це близько 1080 кілометрів кордону з Білоруссю, якихось суттєвих змін ми не фіксуємо. Ну і, власне, ситуація повністю залишається контрольованою, але цей напрямок, ви вірно відмітили, для нас залишається загрозливим, і так буде, допоки Білорусь не припинить підтримувати країну-терористку. Якогось угрупування, яке було сформоване або яке формувалося по напрямку нашого кордону, станом на зараз цього не фіксується, але той період, коли особливо буде активна фаза цих спільних навчань між Білоруссю та Росією, в цей час загроза для нашої країни, вона, звісно, зростатиме. І все залежатиме також від того, яку кількість своїх сил та засобів Росія зможе залучити до цих навчань на територію Білорусі. Ну, це задача, звісно, підрозділів розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб вчасно і повністю відстежити всю необхідну для нас ситуацію, яка б могла впливати на безпеку по цьому напрямку, і для того, щоб всі складові сил оборони України, які боронять кордон з Білоруссю, мали можливість вчасно відреагувати на будь-які ризики. Але не можна ж, звісно, і виключати те, про що ви зазначали, про якісь провокації або ж інші якісь дії на напрямку нашого кордону. Хоча, звісно, ми готові до розвитку будь-яких ситуацій і на цьому відтинку також.
Дякуємо, пане Андрію.
Дякуємо.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.